Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Продовжуємо в третій частині підготовчі роботи для того, щоб витягнути двигун. В першій частині я показав, як змонтувати і з чого зробити ось такий портал, таку балку пересувну. В першій частині ми зняли корпус повітряного фільтра, гофру. В другій частині ми зняли акумулятор, підставку під акумулятор, розв'язали всю нашу проводку, повід'єднували всі фішечки, зняли патрубки, які йдуть до радіатора, і тут, і тут. Зняли механізм перемикання передач, відкрутили трубку від шланга приводу зчеплення. Нам залишилось відкрутити трубки, які йдуть до кондиціонера, зняти фішку, які йдуть до електромагнітної муфти кондиціонера, відкрутити і відвести в сторону трубку насоса гідропідсилювача і внизу шланг, який он де він підходить до бачка. Та відкрутити провід, який йде від плюса акумулятора до стартера і до генератора. В принципі, цим я зараз і займусь. Почнемо з провода, а далі тоді можна буде зривати з подушок. До речі, я не показав, але констатував факт, що я забув зняти защиту. Я зняв повторно колесо, зняв защиту. І нам треба доступ до цих болтів, які кріплять кронштейн, який в свою чергу стоїть на подушці. Зверху це не видно, але знизу чудово видно. Така ж сама подушка, як стоїть з лівого боку, така вона стоїть з правого. Спочатку треба її відкрутити знизу. Але про все докладніше. Спочатку відкручуємо провід, який йде від плюса акумулятора до стартера і до генератора. Ось наш кабель. В жгуті є фішка під датчик тиску масла, є маса, і он пішов він на генератор.
От він, силовий з генератора і клемка з регулятора. Не знаю, чи вам видно. Ну, відкручуємо їх, а тоді добираємося. Ага, відкручуємо фіксатор, який він прикручений. І там ще два провода, які йдуть на стартер. Можливо, доведеться і простіше буде відкрутити стартер, щоб був кращий доступ до тих клем. Відкрутив я масовий провід, відкрутив я дві клемки від генератора. Трошки незручно, але більша клема під грань на 13, менша клема під грань на 8. Ось такими ключами я це робив. А далі у нас тут зворотня зірочка. І щоб добратися до клем стартера, в принципі, вам должно бути видно, треба відкрутити ось цю штучку. От. Може, не всі знають, це датчик детонації. Відкрутив я датчик детонації. Тепер доступ є хороший. От. З правого боку більша гайка — це клема силова, з лівого боку менша гаєчка — це на втягуюче реле. Відкручуємо їх, і тоді у нас оцей жгут повністю витягнеться в сторону акумулятора. Відкрутив я дві гаєчки, одна силова під грань на 13, друга на втягуюче реле. Ось наші клемки. Ось менша, ось більша. І витягуємо жгут, як я казав, в сторону генератора. Жгут я переселив і закрутив, щоб не забути датчик детонації. Можливо, цей провід треба під кронштейн проселити, але вже коли мотор буде витягнутий, тоді наверху буде видніше. Таким чином, з електрообладнанням у нас все. Ось наша кишка. Вона нам не заважає. І тепер приймаємося до ось цієї абракадабри. Тут відкручуємо гайку. Отут болт з фігурною головкою.
Вроде бы все. Дальше трубка у нас гнучка. Ну і отут, щоб відкрутити, так вам буде видно, ось цей болт, подача і обратка кондиціонера. Напевно, треба було з'їздити до спеціалістів по автокондиціонерам і розрядити систему. От тут от у нас клапанки, під якими стоять шарики. Їх нажимаємо, і фріон виходить. Наскільки він шкідливий чи ні, не знаю. Но в мене фріон не заправлений, тому я сміливо відкручую і відвожу ці трубки в сторону. Ну і зливаємо ось сюдою масло гідропідсилювача. Відкрутив я фланчик, не загубіть на фланчику. Ось тут, бачите, зелені резинові колечка. Тут саме головне зірвати гайку, я її зірвав, і тут ось цей весь вузол десь туди вниз під бампер ховаємо, щоб вони нам не порвались, коли ми будемо витягувати двигун. І тоді у нас гарний доступ, щоб злити масло звідси з бачка тим патрубком нижнім. Трубки я згрупував. Шланг, як бачите, я зняв. Поки масло скапує у нас в ємність, можна приступати до відкручування подушки лівої і правої. Оскільки болт, зараз вам буде видно, а мені ні. Бачите, де він? І він довгий. Трошки прийдеться награтися. Ой, не то я вам показав. Ось гайку нашої подушки. І тут, відповідно, ось вона гайка нашої подушки. Тому відкручуємо спочатку подушки, а потім, коли вже двигун буде підвішений трошки на тальки, будемо відкручувати кронштейни. Ну і от тут у нас, мені не видно, а вам видно должно бути, 4 болта, які кріплять нашу задню подушку.
Трохи проблематично до них добратися, але це вже останній штрих. Відкручуємо подушки і тоді можна підвішувати двигун та й, власне, витягувати. Внизу передніх подушок я гаєчки поскручував. Досить таки просто і легко вийшло. Вон, бачите? Ні, ви не бачите. От я вказую пальцем на болт, головку болта. Це у нас передній. Там же я викрутив, об'єктив не попадає. От, ржавий отвір. Це ще один передній. І за цим кронштейном, ось там, оцей кронштейн я маю на увазі. Там ще є два таких болта, які тримають нашу подушку до подрамника. Так що от їх треба відкрутити. І тоді можна підважувати за ці два кронштейна наш двигун і відкручувати кронштейни правий, лівий і задній. От наша балка ззаді. От одна бобишка. І там зверху я пальцем щупаю, от вказівним пальцем є головка. І от друга бобишка. Там теж, от навіть вам видно, о, я показую на головку. Як туди добратися, можливо, треба подрамник опускати, щоб тут утворився більший зазор, хоча спробую зверху подовжувачем маленької тріщотки. По-моєму, так я її відкручував раніше. За допомогою подовжувача, бачите, я не бачу, а вам гарно видно. От як я добрався до головки з цього боку. Ну і подібним способом я доберусь до останньої головки ззаді. За допомогою маленької тріщоточки і самого довгого подовжувача получилось в мене відкрутити всі чотири болта задньої подушки. А тому ставлю колесо. Хоча ні, спочатку, напевно, треба позривати болти ось цього кронштейна.
Ось цього кронштейна, який тримає цю подушку. Ось два болта, які тримають цей кронштейн. І якщо подивитися зверху, вон видно головку ще одного болта. Тому зараз просто їх зірвемо, а коли колесо буде стояти, можна буде вже відкручувати. Чесно кажучи, не знаю, як сюди добратися. Може, все ж таки прийдеться насос гідропідсилювача знімати. Не можу я добратися до головки болта. Бачите, ключ я заложив, але потягнути його не маю як. Тут мені заважає ось ця вся конструкція. Туди нижче опустити його, він впреться в бобишку. Тому відкручую два ось цих от болтика, один і вон другий. І знімаю насос гідропідсилювача. Благо, трубки до бачка і до самого насоса вже від'єднані. Але перед тим треба зняти нам паз. А щоб його зняти, ось бачите, у нас є ролик натяжний. Беремо ключик на 15, провертаємо ролик, звільняємо паз і тоді відкручуємо насос. Зняв я насос гідропідсилювача, і викрутити наш болт не стало абсолютно ніякою проблемою. Єдине, що зробив трошки глупость, відпущені два нижніх болта, а цей трошки важко було крутити, але нічого. Ну, тепер все, можна ставити колесо, прибирати наші доски і запрягати нашу лебедку. Так, мені не видно, а вам має бути видно. Ось два болта, які я зірвав, коли колеса не було. З правого боку. Три болта, один вот, і там в колодцях ще два з лівого боку. І три болта на задній подушці я зірвав. Тепер Підтягуємо двигун трошки доверху, розгружаючи наші подушки, щоб зняти їх повністю. Взяли ми буксирувальний трос двоє, в одному місці зав'язали. І ось так у нас вийде зачепити крюком. Получиться як получиться, але буду старатись ближче до цього кронштейна, тут де центр тяжіння. Хоча, якщо двигун буде рівно вийматися, то коробка не вилізе. А так він природно в сторону коробки нахилиться, і все воно гарненько, легенько вийде. Тому лізу наверх, опускаю ланцюжок і тягну донизу гачок. Ось так виглядає процес підняття двигуна. Тягнемо цепочку з одного боку, і двигун наш повзе доверху. Правда, дуже сильно не потрібно. Спочатку треба, поки я його розвантажив, треба знімати подушки. Підтягнувши ще трошки двигун доверху, ми відчуваємо, як машина почала підніматися. Це означає, що, дивіться, бачите, він же тримається на нашому крані. І тепер подушки можна відкручувати і знімати. Ще один момент, який підтверджує, дивіться, бачите, як воно все тут свободно. Ну і тут так само. Тому сміливо відкручую болти і потихеньку достаємо мотор. Як бачите, відкрутив я три болта подушки. І тепер саму подушку я забираю, щоб вона не заважала, двигун у нас висить. Тепер те саме роблю ось цією подушкою, хоча можна спочатку тут відкрутити кронштейн, бо іменно передня частина двигуна хоче у нас доверху йти. Відкрутив я два болта, що залишились ось в цій подушці. Бачите, вона тепер просто через брак місця не вилазить. Ну і залишилась у нас ось ця подушка. Три болта ще на ній. І відкрутив я три болта з задньої подушки. Тепер її теж можна забрати, щоб вона нам не заважала. Ось така вона. Ось до цих от задніх болтів я не міг добратися.
Так, поки її тут внизу покладу. Все, мотор у нас висить. Так, інструмент на всякий випадок заберу. Мало ли десь щось доведеться. І тепер піднімаємо його. Він сам, бачите, вже і нахилився. Передня частина вища. А, от чого. Тому що я не по центру почепив тальку. От чому він з'їхав назад. Але він хитається. Ми його спокійно можемо поправити в будь-яке місце. Тому піднімаємо. Задня частинка у нас нахилиться. І ми його спокійно піднімемо над підкапотним простором. Дивіться, як же він високо у нас виліз. Я ж тільки тепер я побачив, вам сказав, а сам не зробив цього фішку до електромуфти компресора кондиціонера я так і не зняв. Тому роблю це при вас. Благо проводки не порвались. Знизу зараз поправлю і продовжуємо далі його витягувати. Так, і місця у нас все одно мало. Двигун має трошки стати на перекос. Коробка має посунутися вперед, а нам заважає шків компресора кондиціонера. Тому відкручую два болта. Один зверху, другий там трошки нижче, щоб він нам не заважав. Зараз чуть опущу двигун донизу і відкручую його. Так що треба знімати і насос гідропідсилювача, і компресор кондиціонера. Верхній болт я відкрутив, нижній, ось тут він був, я теж відкрутив. Я зовсім забув ось про цей болт. Зараз його відкрутимо, і у нас вся ця баламбуцька лишиться в руках. І не буде нам заважати. Раз, два, три. І нічого нам тепер не заважає. Тому продовжуємо процес витягання двигуна. Довелось опустити двигун, вчепити наш трос по центру, щоб коробка опускалась стрімкіше. І коли у нас шківи виходять з-під лонжерона, тоді коробка у нас виходить от з цього лонжерона. А також посунув я трошки якраз напротив між третім і четвертим, ой, між третім і другим циліндром лебедку, і все вийшло як мало получитися.
Да, для цієї роботи потрібен помічник, щоб хтось підтягував лебедку, а хтось направляв двигун. Ось він у нас над рівнем ось цієї поперечини. І тому я, бачите, як все там гарно тепер видно, до всього доступ є. І тепер я відкочую машину. Десь ось так.
Ще того.
Десь ось так. Ще треба.
У мене тут хорошо, в мене.
Да. Так, і тепер у нас двигун можна опускати прямо в яму. Я жартую, в яму він нам не потрібен. Тому яму я закриваю досками. На всякий випадок покладу в два рази більше досок, тому що він куточком, двигун може проломити доску. І опускаємо його. В принципі, для того, щоб відкрутити коробку, тут же нічого складного нема. Але опускаємо, підставляємо якісь досочки. Фух. Ну і щоб не втомлювати вас цим відео, на сьогодні в мене все. А завтра я вже буду відкручувати коробку, але це вже тема зовсім іншого відео. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайк, якщо відео сподобалось, ставте дизлайк, якщо воно вам не сподобалось. Пишіть коментарі. Ну і дякую всім за увагу, до побачення.